Вивернуло, вони там сиділи. Кажуть, ми боїмося навіть вийти. Ну, ясна річ, і не треба виходити, тому що життя людей – це ж саме головне. Коли трішечки затишшя наступило, то вони вийшли своїми фонариками. Спочатку побачили 7 вибитих вікон на зимовому саду. Дякувати Богу, в новій все добре, тільки з тилової сторони вибило двері. Вони нормальні, вже їх поставили, але їх розірвало, викинуло на вулицю. Да? Ось. Ну, а далі в старих теплицях там жесть жестяна. В парку велика біда. Снаряд же ж прилетів саме до нас у парк, і там рослинки наші пошкоджено, там наша поливна система пошкоджена, там ці сторожки, будівлі для охоронців також пошкоджені. Біди дуже багато.